Who's that Pokemon? It's
Айно. Незважаючи на свій юний вік, Айно надзвичайно талановита механічка, яка стверджує, що розбирала та збирала майже будь-яку техніку в Нод-Краї. Незважаючи на використання металобрухту з усіх частин Тейвату, творіння Айно є досить потужними і не поступаються в якості сучасній техніці Фатуї. Якщо це викликає у вас цікавість і ви бажаєте зустрітися з цим геніальним винахідником, це нескладне завдання. Просто вийдіть з Нашгороду та вирушайте на околицю, де на вас чекає гігантська металева будівля. Перш ніж ви зайдете всередину, вас зустріне унікальний аромат, суміш мастила, металу та солодощів. Айно живе за простим кредом. Винаходьте цікаві механічні дива для розваги, а коли є вільний час, насолоджуйтеся найкращою закускою у світі – свіжоспеченими крумкейками. Але пам'ятайте, той, хто не цінує її творіння, побачить, як двері майстерні грюкнуть перед його носом. Тож, перш ніж засипати її нескінченними проханнями, можливо, спочатку варто засипати проекти Айно заслуженою похвалою.